Всім привіт, мої друзі Роблоксята. Сьогодні ми граємо в другу частину офісу. Ми починаємо. Так, нам позвонили. Я нічого не зрозумів. Я нічого не робив. Я просто хочу походити зараз. В цей раз. Зараз ми походимо, а потім вже ми починаємо. Здрасте. Що у вас тут? А у вас? А у вас? А, тут нікого немає. О, я, я не знайшов там той раз. А десь ще є? О, а скільки я зібрав вже? П'ять. Дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. Хоча не дуже багато. Що я сказав, я не зрозумів сам. Ну, де твій портрет? Ні, не хочу. У, я до тебе. Я хочу позбирати тебе. Не працюєш? Зараз запрацюєш. О. Привіт. А. Десь тут є він? Чи нема? Ну дай мені, ну будь ласка. Мені дуже треба. Мені дуже треба. Ти не працюєш. Ну, треба поговорити, значить, значить, треба. Значить, треба. Він зараз сидить так, потім він сидить по, по-іншому. Ну, я пішов. Привіт. Що робиш? Ти жираф? Ти жираф? Ні, допоможіть. Я пішов. Це я зроблю ось так. Я зроблю ось так.
Що пискаєш?
I can help you get out of here, but I need a favor.
Я ж казав.
I want a deck. Could you steal some?
Я знаю, тобі треба котиків знайти. Мяу. Мяу. У, а ні. А. Тільки чому він... Ох, а. Мяу. Ага. Ава. Де моє місце? Я вже заб... Я вже забув, де моє місце. А. Ой, він йде.
It's overtime time.
Він тут. Я працюю, я працюю, я нічого не роблю, я працюю.
Leaving already?
Тільки як я можу щось не робити, але щось робити?
The work isn't Neither are you.
Це як? Напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Не шепчи на вухо. Де інші котики та собачки та ворони? Ну, підскажіть. Підскажіть. Нема. А в тебе є? Нема. А в тебе є? А в тебе? А, тут нікого нема. Ой.
Your shift ends when I state it.
Ось, ось так. Я працюю.
Not a moment before.
Я працюю, я працюю, я працюю. Мене, мене не чіпати, я працюю.
Clocking out. The clock doesn't decide when you're done.
Я працюю. А я пішов далі шукати цих котиків, ворон та собак. Запрацював. Запрацювали. Дуже цікаво, це як. Коли менеджер йде, то вони працюють, а коли, коли його нема, то вони працюють. Це як? А у нас спить. Так? Ні. О, хто це? Котик. Мяу. Мяу. Де ще? Де ще?
Де ще? Я можу мільйони разів це по... Мільйони разів це говорити. Де ще?
The workday never truly ends.
Я працюю. Я працюю. Граючи в ігри. Граючи в ігри, я граю в ігри. Я граю в ігри. Ось так от. Ах ти. Я не можу знайти. Де? Ну, я не зрозумів, а де ще? Це як? Зовсім не зрозумів. Ну, дуже цікаво. Де? А, я, я тут не шукав. Чи шукав? Чи не шукав? Я не знаю. Всі запрацювало. Я працюю. Не йди сюди, я сказав. Я працюю, я граю, я граю, я граю. Я граю. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дуже смішно. В тебе ім'я нема. Тебе звуть? Ніяк. Працює, працює. І що? І що далі? Так де? Де? Я щось не зрозумів. О, ура! А якщо я з ним буду говорити? Я ж казав!
Leaving already?
Так же ж і я так і я і так і знав, що так буде. От в мене чуйка була. А куди йти? Ага, це сюди. А, це виконане треба. Е, чому завжди Б? Я не зрозумів. Так, це ні. А, ой, Б чи Б? А, А, Б. Д, ні. А чому так не можна? Ех, хотів би я Red. А що Red? Я зрозумів. О. Д. Тепер, тепер Д. Ні. І. Я ж казав.
Треба.
Sit back down.
Всі запрацювали.
I already said you can't leave.
А вона не працює, вона не працює.
Your shift ends when I say it ends.
Ми ось тут, коли виконали, ми е, вже закінчили.
Not a moment before. Clocking out. The clock doesn't decide when you're done.
Я пам'ятаю, ми вже закінчили. А так було все добре. А, не те. Перше red, ну, red. Перше красне, червоне. Ну, ну, маслениця. Ну, маслениця. Ну як? Ви можете? Ме. Це що? О! Він їде. Все. Так я роблю.
The workday never truly ends.
Так я роблю.
It just gets darker.
Ти мені заважаєш. Так ось так. Ага. А як це в мене?
Done. The company disagrees.
А, зачем я це зробив? Ну ні, ну чому я це зробив? Дуже я засмучений. Ах, знову. Ей, так. І, І. Будь ласка, І. Так, Ді. Та щоб тебе? М. Цей.
Leaving already?
Правильно.
The work isn't done, and neither are you.
Ось так. Так. Тут, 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 тут я працюю, я працюю, граючи в ігри. Тут, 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 тут.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Знаєте що? І. І. Я так і знав. Нарешті. Нарешті. Так. Нарешті. Я це зробив. Я погнав. До зустрічі. Дякую. Дуже тобі дякую. Що тобі ще треба від мене?
Here's the fun. Go find one.
Це як? Я щось зовсім не зрозумів. Ну, треба так треба.
І бобер, бобер.
Workday never truly ends.
Так, давайте.
It just gets
Ось так. Угу. Тун, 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 ту, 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 ту.
The company
Так, с- тепер я розмовляю з тобою. І що? А. За... Я запам'ятав, що тут треба робити. Мені треба забрати це і віднести йому. Так? Ну, я ж правильно зрозумів? Ага, правильно зрозумів. І що? Я нічого не зрозумів. О, а мені це треба. Вже сьомий? Запрацювали всі. Я теж хочу працювати. Ну я не хочу працювати. Ну, хотів би колись працювати. Ну, ніколи працювати я не хочу. Да все.
Shift ends when I say it ends. Not a moment before.
Я кажу, все, можеш. Вони. Чому в тебе червоний екран? Я що зрозумів? Що робити? І не зрозумів, що робити. Я не можу нічого зробити. Ні! Ні, тільки не це. Ха. Ну, якщо ми не змогли цю гру пройти, всім до побачення!